Усю ніч ворог атакував Київщину Б П Л А. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано. Однак у Вишгородському районі пошкоджено шість приватних будинків, автомобіль та господарські будівлі. Біла Церква також стала ціллю ворога. Прилетіло у приватний сектор. Також пошкоджено двадцять квартир у трьох багатоповерхівках. Крім того, за словами Т В О голови КОВА Миколи Калашника, постраждав тридцятишестирічний чоловік, в якого різана рана ноги. Від госпіталізації він відмовився. Наша знімальна група побувала на місці події і зібрала для вас усі подробиці. Близько шістнадцять будинків у Білій Церкві пошкоджено внаслідок нічної ворожої атаки дроном. На щастя, мешканці не постраждали. Весь удар прийшовся по їхніх оселях. Зокрема, вибиті вікна, пошкоджені покрівлі, фасади будинків тощо. Також понівечені чотири автівки. На місце оперативно прибули комунальні служби та представники місцевої влади.
На даний момент виявлено пошкодження двадцяти адрес, десь порядка шістнадцяти будинків, тому що там є квартира один, квартира два. Крім того, ми продовжуємо обстеження, тому що маємо ще звернення мешканців багатоквартирних будинків за адресою вулиця Чорних Запорожців. Зараз туди група виїжджає, комісія по обстеженню, і будемо продовжувати обстеження. На даний момент слідчі дії проводить слідча група Національної поліції. Після того, як буде даний дозвіл, працівники комунальних підприємств приступлять до ліквідації наслідків. Першочергові заходи будуть проводити по ліквідації наслідків збройної агресії.
Спочатку поліцейські огородили місце прильоту стрічкою, адже просто під ногами ще знаходились уламки дрона, його обшивка тощо, та обірвалась лінія електропередач.
В цьому будинку проживає моя мама. Вранці вона позвонила, десь було без п'ятнадцяти сім. Алла, у нас зірвався шахед, повибивало всі вікна, в домі холодно. І, ну, я дуже швидко прибігла, вікна вибиті абсолютно всі. В домі, навіть, навіть двері вилетіли разом з завісами. Ми чекаємо, щоб приїхала іще одна експертна служба, яка зафіксує це все. Ну, допомога по, по відновленню будинку.
Угу.
Да.
А маму ви десь?
Забираю сьогодні до себе, жити тут невозможно, тому що вибиті всі вікна, скло, ну тут же ж зараз допомагають, собирають все, тут теж допоможуть убратися, якби, і ну, жахливо почуває себе мама, вона плаче, що каже, родилася в роки війни і зараз в ці роки війни залишилася без дому.
Мама як себе почуває? Від ударної хвилі у кількох багатоповерхівках по вулиці Чорних Запорожців також повибивало вікна та посипалася штукатурка. Подекуди пішли тріщини по стінах. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Зазначу, у разі виявлення пошкоджень житлових будинків від падіння ворожого Б П Л А, для фіксації руйнувань звертайтесь до Центру оперативного реагування за телефонами, які ви бачите на екрані. Хотів провчити за розповсюдження наркотиків і наніс двом білоцерківцям ножові поранення. Як йдеться на сайті судового реєстру, у Білій Церкві в середині лютого чоловік прийшов у гості до знайомого, підозрюючи його у розповсюдженні заборонених речовин. З собою він мав ніж, яким завдав удари бідоласі в грудну клітину та живіт. А побачивши, що в оселі перебуває ще один чоловік, він схопив його за капюшон та витягнув у під'їзд. Там зловмисник завдав і йому три удари ножем у груди, після чого втік. Правоохоронці оперативно затримали нападника. Нині він перебуває під вартою без застави. За вчинення тяжкого злочину білоцерківцю загрожує покарання на строк від п'яти до восьми років в'язниці. двадцятого лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Саме двадцятого лютого в середмісті Києва загинуло найбільше людей – сорок вісім. До Героїв Небесної Сотні належать люди різного віку, національностей і віросповідань. Серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому Назарію Войтовичу було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному – вісімдесят два.
Волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні! Ще знову спускаються. Вони починають з Інститутської. Будь ласка, всі, хто тут всередині, зміцнюємо зверху. Біля стели зміцнюємо наші барикади. Вони спускаються до
Вшанували учасників Революції Гідності та активістів Майдану, які віддали життя за свободу України, і білоцерківці. У парку Слави поруч з пам'ятником Героям Небесної Сотні та біля храму Петра Калнишевського зібрались представники духовенства, державних та місцевих органів влади, громадськість та небайдужі містяни. Після панахиди та хвилини мовчання присутні поклали квіти до меморіалу.
Сьогодні ми згадуємо день, коли українські справжні козаки, воїни почали чергове протистояння з нашим сторічним ворогом, який намагався і намагається знищити нашу державу, нашу націю, нашу культуру, наш народ. І коли вони прикривалися дерев'яними щитами від куль, зрозуміли, неможливо знищити українців. Це була перша Небесна Сотня. На жаль, вона збільшилась. Але це наші небесні охоронці, які не дають поставити на коліно нашу державу.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. У краєзнавчому музеї провели захід «У їхніх серцях жила Україна», присвячений Дню Героїв Небесної Сотні. Хвилиною мовчання присутні вшанували усіх полеглих. До музею завітали як кадети, так і вихованці дитячого будинку-інтернату та учні ліцею «Перлина знань». Гостям не лише розповіли про події Революції Гідності, а й показали відеохроніку дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Також на заході лунали патріотичні пісні та цитували письменників.
Мета заходу, перш за все, не тільки для, скажімо, інформації, та що ось тут лунала, а саме для того, щоб ті події, які відбувалися ще з тринадцятого року, вони могли закарбуватися в серцях саме ось цього молодого покоління, ось цих підлітків, яким, ну, скажімо, стільки ж років, скільки і цим подіям. Тому дуже важливо, щоб особливо ці кадети, які сьогодні були присутні, які мають відносини якраз до військової справи, щоб вони в майбутньому, як наші захисники, знали цю історію, щоб вони жили цю історію.
Це був випуск головних новин Білої Церкви. Дякую, що слідкуєте за подіями та тримаєте руку на пульсі життя рідної громади. Тихого і мирного вечора у колі рідних та близьких. Та слава П П О за те, що цієї ночі обійшлося без жертв у нашому регіоні.